Всім привіт, дорогі підписники! І ви подумали все неправильно, стріляти я нікого не буду. Це в мене на плечі був такий чудовий джевелінчик, який був запущений у нашу непогану державу Русню. Тож, звертаюся до вас із проханнями, із цікавими новинами. У нас є три чудові новини. Перша, завтра п'ятниця. Всі знають, що п'ятниця – це дуже хороший день. І в нас він також хороший. В п'ятницю приїжджає чудова артистка Олена Білоконь своїми чудовими піснями до нас у міський будинок культури міста Березань. Тож, хто хоче послухати чудові пісні, поспілкуватися з артистом, поспілкуватися з нами, тому що ми також там будемо, приїжджаємо в місто Березань. Також м, там будуть лотерейки, розіграші, тож буде все цікаво. І звісно, що це буде за донат на Збройні Сили України.
А також буде, буде включений прямий ефір, якщо все буде добре і нічого нас не підкачає.
Тож,
Так що на нашому каналі також буде прямий ефір цього концерту.
хто не зможе приїхати, то можемо долучатися через карточку в описі, буде прикріплена і все буде чудово, тож всі зможуть побачити і послухати. Наступна новина. Це, ось бачите, що це за чудо? Це не колеса. Це така чудова коптилочка Мандрик. Я знаю, що вона вже позиціонувала в наших минулих відео, і у вас була можливість її виграти, але так випало, що у нас була тільки одна, і не всі можуть її виграти. Тож, наступна коптілочка Мандрик від дядька Сергія, правильно?
Так.
Так. Ось така класна коптілочка, яка дуже чудово миється. Мені вона дуже-дуже подобається. Тож ви будете мати можливість виграти її в стрімах, а в якому стрімі це вже ви маєте контролювати самі. Тож, а третя новина, що ця коптилочка не тільки добра для того, щоб коптити в ній і, можливо, заробляти кошти і ділитися продуктом, який можна закоптити в ній з нашими Збройними силами. Щось хотіла вже сказати, і о, вона буде приносити нам донати, за які ми зможемо придбати щось нашим захисникам. І всі ми добре розуміємо, що за...
Як ти казала, це не колеса, це коптілка. Також завдяки коптілці ми зможемо закрити питання нашим захисникам і по колесам.
А на даний час їх дуже-дуже багато.
Дуже багато. Так що невеличкий зараз зробимо огляд з Надійкою.
Так.
Ми тут і я, Сергій Шелудько, вам всім привітосик. І хотів би безпосередньо вам подякувати за те, що ви в мене є. І є така величезна наша команда. Так що завтра чекаємо всіх на концерт Будинку культури, в який приїде народна артистка України і Олена Білоконь.
Олена Білоконь, яку ви всі добре знаєте.
А пісні ми дуже її поважаємо, любимо і співаємо. І одна з наших найулюбленіших пісень, я думаю, вона завтра також прозвучить, це пісня «Колихала мати сина».
Колихала мати сина.
Ну а на даний момент зараз коптілочка Мандрик. Коптілочка Мандрик, в принципі, це не реклама, це напрямок. Так як ми користуємося на даний момент коптілками Drevus. У нас їх в наявності дві штуки. От, хтось там мені вчора писав, ти що коптілку купив. От, бо я там у відосику е- Був сказанув, що у нас є сюрприз для того, щоб може змінити комусь напрямок, хто займається домашнім господарством. І хотілося, щоб хтось виграв її з тих людей, які хочуть цим ділом займатися. Ну, а якщо навіть люди, більшість із тих, які у нас знаходяться на каналі, це люди, які пов'язані з допомогою Збройним сил України, тому що кожна родина фактично у нас зв'язана, в когось син, в когось чоловік, в когось донька, тобто багато людей боронить нашу Україну, вже, вже сформувалося дуже багато команд, і от у нас є також невеличка команда. То я думаю, вони розберуться, що з нею робити, ну, але я думаю, що більш за все виграє та людина, якій вона потрібна, а можливо людина ще не знає, що вона їй потрібна, і ця коптілка трошки зробить якийсь переломний період в її житті, тому що коптілка це не тільки для тих людей, які займаються домашнім господарством, можна просто купувати сировину, готувати смаколики для своєї родини, ну а також на продаж. І коли буде дохід, то можна буде ділитися, як більшість із наших українських блогерів, які займаються переробкою, я дивлюся на тіктоці, кожен із них фактично частку від себе віддає. Або хтось із глядачів проплачує там е, півпартії, і вони від себе також додають. Тобто є, якщо людина буде заробляти, то людина матиме можливість давати. Якщо людина не буде працювати, то в неї не буде чого давати. Так що коптілочка в нас Мандрик іде, малюточка, це на сто п'ятдесят літрів, скільки кілограм сюди влазить, точно не скажу, тому що в кілограмах ми не можемо оцінити коптілку, вона оцінюється в літражі, тобто в об'ємі, тобто в залежності, яку продукцію ви туди будете запихати, там, наприклад, курей там менше, паличок ковбасок буде більше.
Дуже класна, маленька.
І, ну, я вам скажу, доволі така непогана. Леся Петрівна тоді тестувала, і ми надіємося, що Леся Петрівна повернеться і протестує, ми її зберемо. Дивлюся в наявності, як, ну, як потрібно, щоб було. Це максимальна, мабуть, комплектація, смотрове віконечко, є воно підсвіточка, це дуже важливо, тому що є смотрове віконце. От.
І можна дивитися, як коптиться ваша ковбаска.
Да, можна дивитися.
А це дуже добре, тому що не треба постійно відкривати, не виходить дим, і тепло залишається там, і все чудово.
Да, так точно, так точно. Все тут є, все чинчинарем, парогенератор є, отак все по красоті.
Але ми ж всі знаємо, що можна тут і рибку коптити.
Торгова. Все можна коптити.
Все можна коптити.
Все можна коптити. От, все тут по красоті, ставиться вентилятор, підключається, тут витяжка, тобто можна ставити її в приміщенні, наприклад, по древусу теж коптілка непогана, все класно, ну, але є свої моменти.
Але тут одна перевага. Для мене навіть.
Яка?
Я не можу відкрити, там буває ось цю застібку, а тут легенько.
Да?
Да.
О, бачиш?
Ось ця і ось ця. Дуже класно, мені подобається. Ось ця більше.
Ну, тобто є свої плюси, є свої мінуси. Е, зовні виглядає коптілка Дреус Ну так, вона більш як декор, як естетика, да, бо вона дерев'яна, по дереву, ну є багато відгуків хороших і поганих по древосі, є один мінус, і ми вже про нього говорили, це блок управління, який знаходиться тут у чердаку.
Ес, та, якась естетична така річ.
Я думаю, що багато і блогерів вже знімали, хтось просто мовчить, ми також, в принципі, не говорили те, що в нас було, але добре, що вона залишилася ціла. Тобто ми робимо не критику, а робимо наголос, а?
Ми не хейтери. Ні, ми не хейтери.
Не хейтери, для того, щоб просто е, запобігти деякі моменти, то е, робимо свій відгук там і телефонували також менеджеру і говорили. Я б вивів би отей блок управління так само, як оцей на бік. Вже давненько не спілкувався з менеджерами Древос, але також доволі непогано, оперативненько закривали ті чи інші питання. Ну, але з Мандриком ми з ним не працюємо безпосередньо, в нас немає їхнього виробу, але я думаю, що рано чи пізно війна закінчиться і все-таки ми, якщо будемо займатися переробкою, то все-таки е, замовимо собі таку коптілку, тільки більшу, е, для того, щоб можна було її поставити в приміщення. Тому що навіть отут в піднавісі я стримаюся древосом користуватися, тому що вона дерев'яна. Ну, дивлюся, багато хто ставить їх всередині. Так що, друзяки, хто <coughs> схоче прийняти участь в лотерейці, лотерейка у нас буде по старій накатані, в одному з прямих ефірів, більш за все, це буде аж на наступній неділі, можливо і пізніше, тому що не знаю, і коли приїде Леся Петрівна. От, це буде залежати від вас, чи ви хочете, щоб ми її розіграли, скільки глядачів хоче виграти цю коптілку. Ну, і я думаю, що така штучка доволі непогана. Так що умови акції, як завжди, один номерочок у нас буде двісті гривень, але участь приймуть в лотерейки ті глядачі, які задонатять не менше трьох разів на протязі прямого ефіру. Або це буде один платіж шістсот гривень, або й більше. Чим більше номерків, тим більше шансів. Так що разом підтримуємо наших захисників. Потреб дуже-дуже багато. Хто тягне, того підганяють. Ну, а ми будемо працювати. Тільки завдяки прямим ефірам ми зараз вилазимо з цієї ситуації. Так що далі буде, залишайтеся з нами. Всім миру, здоров'я і добра. З вами була родина Шелудьків. Всім пока.